Дорогі друзі, вітаю вас на черговій зустрічі нашої програми. Дуже приємно, що ви разом з нами переглядаєте, поширюєте дані відео. І хочеться сказати, що скоро ми будемо мати цікаву програму на цьому каналі «Бог говорить, але я думаю». Тому підписуйтесь на даний канал і слідкуйте за цікавими передачами. А ми сьогодні будемо розглядати чергову програму. Сьогодні 30-та зустріч, і зі мною Володимир Мойсей. Вітаю, Володимир.
Дякую, вітаю вас у вашій програмі.
Дуже приємно. Сьогодні нам потрібно відкрити цікаву тему, важливу тему про нову землю. Да, нова земля – це мрія усіх християн. Кожен має якесь своє уявлення, що ж це буде за така земля, що Господь приготував, але ми розуміємо, що Господь готує для нас щось неймовірно красиве. Тому нам сьогодні, можливо, приємно, але в той самий час, можливо, і важко описати те, що готує Господь. Тому нам потрібно дивитися, як Святе Письмо описує нову землю, тому що наша фантазія – це завжди обмежена фантазія, а Біблія, вона дає ту картину, яка є реальною. Що пише Біблія?
Якщо торкнутися нової землі, то ми знаходимо у Священному Писанні дуже важливі і цінні слова, які Йоанн Богослов записав і залишив для нас з вами у 21 розділі про нову землю. 21 розділ з першого вірша. «І бачив я нове небо і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Чудовий ось такий коротенький опис того, що Бог приготовив для своїх вибраних дітей. Нове завжди людині подобається. Нове те, що може створити людина, воно є прекрасне. Але якщо уявити те нове, що може створити Господь, мені здається, що як у Писанні записано, що навіть око не бачило, і вухо не чуло, і на розум людині ніколи не може прийти те чудесне, що Господь приготовив для вибраних своїх дітей. І саме цю нову землю бажає подарувати для нас з вами наш Господь. Це чудово.
Справді, я думаю, що немає нічого кращого для християнина, ніж опинитися там, у тому місті. Отже, ми бачимо цей опис і розуміємо, що хоча книга Об'явлення, вона є ось такою символічною книгою, але мені здається, що тут описується щось ось таке реальне. Да, реальне місто. Як ми уявляємо? Як ти уявляєш собі це місто, Новий Єрусалим? Сказано, місто як невіста, да. Але в інших місцях є трошечки опис цього міста. Як ти уявляєш Новий Єрусалим?
Новий Єрусалим – це є чудесно. Якщо торкнутися саме цих слів, які описані тут Йоанном Богословом, мені здається, що коли ми проживаємо тут на землі і відбувається весільне вінчання, то всі йдуть на вінчання і кожен каже, я йду подивитись на наречену. Дуже мало є тих людей, які кажуть, я йду подивитися на жениха. А тут саме говорить Йоанн Богослов, що це місто нове приготовлено як наречена для жениха. Господь приготовив чудесне. Саме головне, що описується далі в послідуючих віршах, що він каже, там не буде горя, там не буде смутку, там не буде сліз і там не буде смерті. Сьогодні ми з вами проживаємо саме в такий час, коли кожен із нас вранці і ввечері ми благаємо нашого Господа, щоб Господь прийшов і подарував для нас оцей новий Єрусалим, тому що на сьогоднішній землі вже стало важко проживати.
Да, справді так. Ти знаєш, Володимир, я коли читаю, я захоплююся красотою ось того міста, коли підвалина із дорогоцінних каменів. Це неймовірна краса, можна собі тільки і навіть важко уявити, якщо в нас тільки в ювелірних магазинах ці камені можна маленькими побачити, а це підвалини міста і розміри міста, вони просто вражають.
Да, розміри міста, говориться, що це буде квадрат. І сьогодні ми знаходимо також у житті людей, що люди віддають безмежні кошти за якісь частинку золота, за якісь брилянти або перли якісь. А там говориться, що вулиці будуть золоті. Ми золото будемо носити не тільки десь на руці, чи там дехто носить якісь цепочки чи браслети, а ми будемо ходити по тих золотих вулицях, і це все буде подаровано для нас Господом. Ті криштали, вони будуть нас оточувати. Це буде чудесно. Мені здається, що ми навіть своїм розумом навіть не можемо частинку представити того, що Господь приготував для нас.
Да, я думаю, що сьогодні багато християн, вони не мають уявлення про нову землю і про все те, що буде там, тому що є якесь спотворене ось таке бачення і розуміння, що наче люди будуть як ангели з крильми на якійсь хмаринці, і людям здається, що це буде якесь ось таке скучне життя, ну що робити на тій хмаринці? Але ми бачимо, що Господь дає правильний опис, що це буде реальне місто, золоті вулиці. І ось хотілося, щоб ми поговорили про ту землю, яка буде вже після очищення, після того, як сатана, гріх і грішники будуть знищені, Господь перетворить. Якою ти уявляєш цю нову землю?
Саме важливе, що на цій новій землі дає запевнення нам Господь у священній книзі Біблії, пророк Ісая описує, що там не буде зла, горя. Описано там, що поруч з хижими звірями, які сьогодні є на нашій планеті, поруч з львом буде гратись мале дитя. Лев буде їсти солому. Лев не буде мати бажання крові вживати. Поруч з вовком буде пастися ягня. Це чудесне. Воно так було з самого початку. Бог так планував таке чудесне творіння з самого початку для людства. І Господь це все повернеть. Саме важливе, що там не буде гріха. Гріх, він буде знищений назавжди. Там не буде зависті, там не буде злоби. Всі, хто буде там, вони вже з новими характерами, вони унаслідують ту нову землю.
А таке маленьке запитання, а є щось ось таке, що буде подібне, що буде там із того, що є зараз на цій землі? Може щось ось таке, щось представити, уявити? Що буде подібне?
Так, так. Я думаю, що саме важливе, що було від початку і є сьогодні, і воно залишиться на новій землі. Пророк Ісая відкриває, що наше поклоніння Небесному Отцеві. Там є записано, що з місяця в місяць, з суботи в суботу діти Божі будуть приходити перед лице Господнє для поклоніння. І субота, яка була подана людям від самого початку, яка є сьогодні, яка відділяє дітей Божих, і вона буде також і на новій землі, там всі святі, всі вірні Господні діти будуть приходити в суботній день перед лице Господнє на новій землі.
Дякую. Дорогі друзі, я думаю, що ви відчуваєте Красоту цієї теми і ваше бажання є бути разом з Господом на цій новій землі, де не буде страждань і горя. Цього варто бажати. І сьогодні нам потрібно готуватись, молитись, щоб Господь удостоїв нас бути там, у тому вічному царстві. Помолимось. Запрошую помолитись.
Отче наш, люблячий Небесний Творець, сьогодні ми маємо повну надію, що вскорі Ти прийдеш за своїми дітьми. Ти для нас, Господь, приготовив чудесні оселі, оселі, де не буде горя, смерті, зла, страждань і хвороб. Ми так бажаємо, Господь, бути разом із Тобою. Допоможи нам, Господь, ці дні нашого життя, які Ти нам ще довіряєш провести на цій землі, щоб ми провели, міцно тримаючись за Твою руку, щоб ми йшли поруч з Тобою до тої славної зустрічі, коли Ти прийдеш за нами, за своєю церквою і за нашими дітьми. Любий наш Батько, ми бажаємо своє життя вручити в Твої руки. Керуй нами всіма, наш люблячий Господь. Амінь.
Амінь.